Всім привіт! Сьогодні четвер, 8 серпня. І в нашому садочку ми відзначаємо День кольорових експериментів. Почнемо, як завжди, з ранкової гімнастики. Повторимо комплекс вправ «Зарядка з прапорцем». Потім проведемо пальчикову гімнастику «Веселка» і виготовимо кольоровий кошик. Зорова гімнастика допоможе розслабити очі після навантаження. А потім вас чекає зайчик на фізкультурному занятті. Переглянемо відео з кольорової арт-терапії. Також проведемо експерименти по створенню нових кольорів і відтінків. І пограємо з кольоровою сіллю. Тож буде цікаво, приходьте самі, приводьте друзів, а я всіх вас чекаю в нашому онлайн-садочку.